У дитячому турнірі по міні-футболу до свята Миколая взяли участь команди «Олімп Надвірна», ФК «Дора», ФК «Старуня», «Ланчин Гаврилівка» і футбольні клуби, які вийшли у фінальну частину турніру: «Прут Саджавка», ФК «Красна», «Говерла», військово-спортивний ліцей Надвірна і «Карпати Красна». Фінальну частину змагань команди розпочали новим м'ячем фірми «Селект», який спонсорував президент ФК «Битків» Степан Ломпас. У грі за третє місце перемогу над Прутом Саджавка отримала команда «Карпати Красна». Фінальна гра, у якій зійшлись Говерла, військово-спортивний ліцей Надвірна і ФК «Красна», закінчилась сухою нічиєю 0-0. Долю перемоги вирішувала серія шестиметрових штрафних ударів і знову, як і у півфіналі, по пенальті фортуна посміхається гравцям футбольного клубу «Красна». З рахунком 4-3 перемогу здобуває ФК «Красна», яка і стає переможцем турніру по міні-футболу до свята Миколая. Переможця і призерів тепло привітав керуючий справами Надвірнянської міської ради Олег Антонюк.
А найбільш очікуваніше свято для дитини – це День Святого Миколая. Напередодні цього свята передаю вам вітання від міської ради, від міського голови. Він обов'язково до вас завітає на наступний ваш новорічний турнір вже буквально за тиждень. Вітаю переможця, бажаю всім досягти перемог як в спорті, так і в житті.
Постійний спонсор дитячого міні-футболу, депутат Надвірнянської міської ради Василь Кузюк коротко проаналізував турнір до Миколая і зазначив, що це було дуже цікаве спортивне дійство.
Перше і третє місце дві команди сільські – це особливий, особливий фінал. Такого добивались хіба що тільки надвірнянські команди, а тут село Красна. Вітаю село Красну. Також вітаю ліцей. Ліцей можна відзначити за його стабільність. Нехай друге місце, нехай вас сварять ваші наставники, але я рахую, стабільність – це також показник. Вітаю всіх учасників фінальної частини. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам того, щоб все здійснилось в переддень Святого Миколая. Ви вже напівдорослі, але все-таки діти. І нехай ваші бажання, нехай ваші мрії збуваються, тренуйтеся.
Особливого пафосу у нагородженні команд призерів надавали не тільки чудові спортивні відзнаки, але й вручення подарунків, солодощів від Святого Миколая. Отже, за зайняте четверте місце грамотами і торбинками конфет нагороджена команда «Прут», село Саджавка. Бронзові медалі, дипломи І подарунки від Миколая у гравців Карпат Красна. Срібні медалі, грамоти і солодощі у Говерли, військово-спортивний ліцей Надвірна. Ну а золоті медалі, дипломи за перше місце, новенький футбольний м'яч, подарунки від Святого Миколая і кубок переможця турніру у футбольного клубу села Красна. Як завжди, були відзначені кращі гравці турніру у чотирьох номінаціях. Організатори турніру висловлюють щиру подяку усім спонсорам дитячого мініфутболу.